Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження, це у нас Lexus RX 300. Автомобіль у нас в білому кольорі 2021 року з двохлітровим бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон. У нас тут електросклопідйомнички, електрорегулювання, датчики світла, датчики дощу. Пробіг у автомобіля всього лише 106 тисяч. У нас тут двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, штатна магнітола, автомат, електроручник. Дуже гарний збережений стан салону. Позаду у нас також чорний салон шкіряний з електросклопідйомничками та велике багажне відділення. Тут вже у нас <clears throat> оригінальні диски Lexus з колесами Michelin. Автомобіль в офіційному дилері купувався, також там обслуговувався без ДТП, без підкрасів, повністю технічно обслужений. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.